Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаємо.
Зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Якось я спитала у весни, ти чому приходиш? Поясни. І весна сказала прямо: поспішай на свято мами.
Поцілую, за шийку тебе обійму, за щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як я тебе дуже люблю.
Хто розкаже мені казку, хто древніший всіх на казку? Ти, матуся, наймиліша. Мама втомилась, лягла відпочити. Маю я тихенько в кімнаті сидіти.
Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Моя єдина, ти для мене цілий світ. Хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ. Та тебе, матусю мила, я кохаю над життя.
Малюнок яскравий мамі намалюю, пісеньку веселу їй подарую. Скажу їй на вушко: ти найкраща в світі, і обійму так міцно, як тільки я умію. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша.